Шукайте зняття стресу з вашої рослини після там, гербіцидного навантаження або погодних факторів кліматичних. Ярило Борекстра – це професійна формула від компанії Ярила. І це в нас Ярило Активний старт Про, який йде в нормі внесення від одного до двох літрів на гектар. Тобто це залежить від ваших комплексних бакових сумішей або внесення мінеральних добрив було чи не було. І це працює дуже файно. Це комплекс азота, фосфор, калія. Фосфора здесь саме більше. Це набор мікроелементів, це йдуть амінокислоти, фітогормони, тут карбонові кислоти, тобто гумат, прилипач, до чого нічого не треба додати, просто вносите. В цілому це робоча бакова суміш в нормі півтора літра на гектар. І це працює, адаптує і заряджає вашу рослину на розвиток. Звертайтесь в компанію «АВС Стандарт», офіційного дистриб'ютора компанії Ярила, і замовляйте професійні формули Ярило Активний старт Про та інше для ваших полів. До побачення.